Гриш, погода тільки красить, да?
Не говори. Тихо.
Олег, давай сюди.
Мухи не кусають. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! З вами Гриша з Олегом, Саша Бородиня, Славунька воно, ну і я. Приїхали, привезли хлопцям квасу. Сьогодні після обіду загнали нашу Ельку, яку ми забрали в хлопців з п'ятдесят восьмої бригади. Так як вони зараз на П П Д, їм вона не потрібна. Ми в них її купили. І зараз готуємо і красимо, і будемо відправляти, якщо все добре, або тридцять другу Юрі, або якщо вже не підійде, то я не знаю.
Що, держать? Да?
Тобто зараз криється перший слой. От. Краски назбирали. У мене там банка була із зіла, ціла запечатана. І Коля Майстренко передав нам е, банку, хтось із хлопців віддав із Березанських.
А ну держи.
О, так що зараз кидають перший слой. Оп.
Ну, а подножки можна тою ви- виділити.
Ні, так ти скоро спаде.
Просто краски в нас не, не могли купити на вихідних, то ми назбирали. І дві краски, вони різні просто. Ну, одна акрилова, одна якась інша. То ми вирішили машину одною краскою, ну, вони обидві хакі, покрасити кабіну одною, а кузов вже виділити другою. Це зараз таке, це криша перше напилення, да?
Пройди. Все.
Так що хлопці все пообклеювали. Це моя, Гриша, краска?
Да.
Да, я ж дивлюся, похожа на зіло.
Знаєш, це Mitsubishi.
Ні, я маю на увазі колір, колір. Ну вона, вона ж матова, вона. Але що вона, ну вона тільки зразу глянцева, да?
І вона швидко сохне, да? Шелудько трохи знімає для тих глядачів, які не дивляться в прямому ефірі. Покраска в прямому ефірі. От. Команда Гриша з Олегом красять, а Саша матує. Напиляємося. Напиляємося.
Ти так бачиш, оце все воно. Оці всі, я поняв, оттеночки такі, блядь.
Оці всі блістяшки, все закрашуємо. Заклеїли тільки фари. Хвата, Гріша, краски? Та хвата. Я думаю, що хвата. Гриша космонавт. Так що, Юра, якщо дивишся, напишеш нам. Є моменти, там трохи пластик відбитий, там, ну то таке. З одної сторони і з другої, але це нам на скорость не впливає.
Зараз ковзика брати, як шпажі там.
Ой, сонце світе. І є ос- осколочне. Ось осколок прилетів. Як була вона під Кремінною, і ось о, два осколки прилетіло. І отут в перемичку осколок прилетів, тут замазане. І стекло було вибите. І в торпеді там маленький осколочок торчить.
Ну, тут є мастик, мастик його розтягували. Ми так витягували зразу.
А номера відкрутили, да, Олеж? Мій маленький хлопчик.
Майки щоб не видно було їх. А, тряпка так, ну тут валять, потім показують. Мова кинула сразу. Витягнуть тут, щоб не світило.
Так що, друзі, процес іде. Машинка краситься.
Воно став.
Такий буде цвіт. Чуєш, Гріша, а через скільки другий слой?
Зараз п'ять минут.
П'ять минут? Це, це швидко, да, лягає?
Да.
Так що быстренько зараз. Акрил швидше сохне, да?
Чув, Олег?
Їхали до Гриші та й красить машину якраз.
Акрил быстро.
До Грішика я приїхав. Бач, на те всі кажуть Гріша.
Да?
Да.
Чув, що кажу, бачив оце, де кладовища, так воно такі круги в селі.
У де світанок кладбище, поняв, там вулиця повертає.
Чотенько.
Нормально все.
Сейчас як валим.
Зараз другий раз як накриємо, буде класно.
Буде огонь.
Гришки теж вже треба причоху поміняти.
Да.
Да?
Надо постричь.
Чуєш, ми йому вистрижемо так і
Да.
Бля, я тобі не знаю, як описати її, поняв, бо я на цій вулиці сам перший раз.
оселедчика.
Не кури, Гріша, бо ти що, взривоопасно.
Убирай.
Та я це спершу думаю, може, вже брусчатку.
Що ж зелене?
Бо ту брусчаткою заложиш набагато ефективніше.
Давай, займайся.
Бетонку він порухав.
Славік подсобника, того заставив мить, того стульчика носить. Так що, друзі, процес іде. Гриша красить з Олегом.
Пополивав електрика, і бетон пролив там до
О, другий слой пішов. А ми теж тоді зіла накидали, то теж треба було лити пару слоїв.
А решетку там вирівняв і брусчаточку там два.
Теж всього перетирали, ґрунтували.
І село собі брусчатку залив там вирівняв. І все. Треба було просто туди ставити, ну, поняв, бетон міняти, бо ти не просидів все времени.
Закрашується все, стекла не закрашуємо, то вже хлопці самі як схотять. Ну, бокові маю на увазі. Заднє ми заклеїли, тільки дві такі полосочки оставляємо.
Помили, поміняв, не знаю, що вони покупати, я тут я знаю.
О. Гріша, дзеркало ж не забудь.
Ну, може, взагалі наперед і пішов на виставив на бетон.
Не знаю, щось видно чи ні, бо на телефоні взагалі не видно. Може, ти мені камеру закрасив, чуєш? Каже, це твої проблеми. Камеру взяв мені закрасив красним цветом.
Яким красним? Я не
Зеленим. Фу, я вже нанюхався як паук. Зато буде весело поратися. А видно сразу, де другий слой, чуєш?
Понятно. Я що буде видно, а
Так що завтра готуємося в поїздку. А? Все може бути. А може на днюху якраз на мою полетимо. Так що, друзі, процес іде. Гришка ще ще пару слоїв покладе, а потім вже буде красити багажник. Ну, я маю на увазі самий кунг, а потім вже колеса. Так що, друзі, видно там чи ні, буду на цьому завершувати відосик. Тобто машинка краситься. Все рішили швидко і чітко. Перетерли, перематували, обезжирили і красимо. Так що результат буде завтра вже, бо я печу зараз додому. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Всім дякую за підтримку, дякую за довіру, дякую хлопцям за те, що не відмовили. Дякую всім, хто долучився. Коля Майстренко знайшов нам краску. Сьогодні у нас неділя вихідний. І в мене там банка була. Санька покинув свою домашню роботу і з Олегом зайнялися авто. Ну і ми приїхали, проконтролювали. Так що рухаємося далі. Е, наступна машина у нас буде вже для е, спецпідрозділу Запоріжжя. І знімуть ось відеозвіт, покажемо, побачите, хто це. От, ми вже купляли в такий підрозділ. І потім вже буде для гвардії наступу четверта штурмова. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.